Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це ректор Волинського національного університету імені Лесі Українки Анатолій Цьось. Вітання, пане Анатолію. Раді вітати вас в нашому ефірі. Дякуємо, що погодились з нами поспілкуватися.
Вітаю, вітаю.
Ну і хочемо спочатку розпочати з таких скандальних тем. Знаємо, що протягом останніх днів Волинський національний університет був на шпальтах багатьох українських ЗМІ через мовний скандал. Зокрема, студенти ВНУ звинуватили професорку, докторку Луїзу Оляндер в тому, що вона викладає російською мовою на своїх парах. Розкажіть, будь ласка, яка позиція вашого вузу щодо цього? Чи дійсно були такі факти, чи були якісь розслідування, чи спілкувалися ви з тими студентами, які оголосили ці звинувачення?
Дякую щиро. Справа в тому, що от ми в своїй розмові, навіть у вашому запитанні, ми вживаємо слово множина. Студенти звернулися, студенти бунтують, а реально не було жодного бунту і жодного звернення студентів до мене офіційно. Була, була розмова між студентами, що викладач там десь викладає російською мовою чи з русизмами, але я ще на парі не була і ніякої я особисто не бачила. Тобто я хочу сказати, що наскільки от в наш час неперевірена інформація і інформація, яка не доказана, стає об'єктом маніпуляції і дуже швидко поширюється в медійному просторі. Ви знаєте, я, можливо, скажу непопулярну річ, бо я не мав часу спочатку цим займатися, бо у п'ятницю я був в наших військових, мали справи такі для допомоги воєнним. В суботу я займався Лесю, заходами до Лесі Українки, а в неділю я почитав трошки коментарі, які були в засобах інформації. І мене, в мене вийшли такі асоціації із середньовіччям. От коли б ми прив'язали е, когось десь в центрі міста і положили б там десь поряд камінням і написали б це відьма і ще там, можливо, якесь слово, і в мене таке враження, що кожен п'ятий чи кожен десятий брав би камінь і кидав би от в цю жінку чи в того чоловіка, який був би прив'язаний. І насправді дуже, ну не то що страшно, але дуже якось некомфортно себе почуває людина в такому середовищі. Тому що перш ніж про щось писати, треба чітко або якось заявляти думку, треба чітко запитати або бачити ту людину, яка конкретно звинувачує викладача в тому, що вона викладає російською мовою. На даний час я особисто не знайшов жодного студента, який мені підтвердив би цю інформацію.
Я запросив всю студентську раду, студентську раду факультету. Жодна людина мені цього не підтвердила. Крім того, я поговорив із викладачами. Також нема такої інформації. Є інша інформація, що викладач у своїй мові використовує русизми. Ну, шановні колеги, і я інколи русизми використовую. Більше того, вивчати мову ніколи не пізно, навіть у дев'яносто років. Більше того, вивчення мови української – це великий плюс. Колись в інтернеті гуляла така фраза е, російськомовні, якщо ви вивчаєте українську і говорите, то ви не смішні, ви чудові. І саме так треба ставитися зараз до кожної людини, яка старається вивчити українську мову і розмовляти українською мовою, а не кидати в неї каміння і казати, що там якісь є проблеми із вимовою певних слів і текстів. Тому позиція однозначна. Перше, скандалів нема. Друге, жодної заяви, жодної скарги не надходило до мене про те, що порушується якийсь закон. І ну, нема про що просто говорити. Але разом з тим наші такі, знаєте, людські дії на інформацію навіть не перевірену, ну, викликають стурбованість, і це є тема для майбутніх і досліджень та й для майбутньої діяльності. Тому перший висновок, і це є офіційна інформація, в, в університеті не порушується мовне законодавство, абсолютно всі предмети викладаються українською мовою, виняток складає чотири групи на факультеті іноземних міжнародних відносин, де мова викладання відповідно до рекомендації вченої ради університету англійська. Ось, це підтверджує наша позиція і позиція нашої студентської ради.
Пане Анатолію, цікаво, чи ви спілкувалися безпосередньо з пані Оляндер? Ми теж її запрошували до ефіру, щоб вона прокоментувала цю ситуацію. Вона пояснила, що вона точніше сказала, щоб ці журналісти, які почали про це писати, самі звернулися за нею, до неї за коментарем. На жаль, вони цього не зробили, але в наш ефір вона відмовилася вийти. То що вона вам сказала?
І, звичайно ж, я спілкувався з нею, тим більше я її особисто знаю, напевно, років двадцять чи може і тридцять років. Ось, ну, те вона мені сама сказала, що і завжди, вона викладає українською мовою. Я це, ну, це навіть аксіома, не треба доводити про це. Ось, е, але питання в іншому, що в неї зараз, ну, серйозні проблеми із здоров'ям. І мені навіть важко уявити, як буде себе почувати людина, яка довела заслуженого професора яка має надзвичайно великі заслуги, можливості викладання, доведе до того, що до погіршення здоров'я, не дай Бог, до смерті. Ми маємо будь-які ситу-, будь-які ситуації лишатися людьми в першу чергу, а потім вже, ну, шукати якісь шляхи вирішення проблеми, якщо вона є. В цій ситуації нема проблеми. Це надумана проблема для того, що хтось хотів зловити популярність, чи сенсаційні якісь новини, чи ще щось. Є викладач, є професор, яка читає, наголошую ще раз, останній раз, українською мовою. Та, допускає помилки, але викладає українською мовою. Зараз, на жаль, ну, за її життя, ну, є проблеми з здоров'ям. І не дай Бог, це приведе до смерті, то я не знаю, як це переживуть дуже багато людей, які оце писали без ніяких доказів. Вибачте, але, ну,
Ну, хай тримається пані Оляндер, ну а і до інших тем. Пане Анатолію, теж можна сказати, ну не знаю, чи скандальне, просто читаючи коментарі, на «Силі правди» вийшов матеріал про зарплати ректорів волинських вузів і, зокрема, про вашу зарплату теж не можу не запитати. Отож, ви отримували п'ятдесят вісім тисяч гривень щомісяця, десь сімсот тисяч гривень в рік. Чи дійсно це такі цифри? І розкажіть, будь ласка, хто вам нараховує? Чи ви собі особисто нараховуєте таку зарплату? Чи тут, можливо, наглядова рада якось займає позицію, та?
справа в тому, що заробітна плата,
І, і, і чому саме така, ну, якщо дійсно читати коментарі, як це так, що Цьось отримує майже стільки, скільки Поліщук, який керує містом, а пан Цьось керує лише університетом?
справа в тому, що заробітна плата нараховується бухгалтерією, бухгалтерією, і вона нараховується відповідно до того законодавства, яке є в нашій Україні. Ось, справа в тому, що я е, живу на заробітну плату, тому я її не ховаю. І більше того, е, на свою заробітну плату я дуже довго працював і працюю. Тобто я доктор наук, я професор, я заслужений діяч науки і техніки. Це раз. Е, Далі я ректор університету, це два. Третє, я працюю, крім адміністративної роботи, ще і в галузі науково-педагогічної роботи. Тобто я проводжу лекції і керую підготовкою аспірантів, тобто підготовкою наукових робіт. На даний час в мене під моїм керівництвом захистилося двадцять три, якщо я правильно пам'ятаю, дисертації. Отже, моя заробітна плата складається з основної роботи, основної ставки як ректора університету і роботи за сумісництвом, яка має науково-педагогічну складову. Більше того, я ем, вважаю, що принцип роботи будь-якого керівника – це максимально створювати умови для того, щоб всі працівники отримували ну, достойну зарплату і, тим час, і таким чином нормально і якісно працювали в нашому суспільстві. Тобто досить пристойна зарплата є ну, не недоліком, а навпаки, це нормально, що треба прагнути на будь- будь-якій людині працювати і отримувати високу зарплату. Я вважаю, що це нормально, а якщо порівнювати, скажімо, зарплати різних працівників, то це залежить від багатьох факторів. Чи це працює стільки е, на окладі, скажімо, чи ректора, чи на будь-якій іншій роботі, чи це займається за сумісництвом науково-педагогічної діяльності. І від того залежить загальний розмір заробітної плати.
Ну, до речі, пане Анатолію, чому, наприклад, ваша заступниця пані Засєкіна отримала більше, ніж ви?
Для доктора, професора, ректора тисячу доларів, прошу, прошу.
Чому ваша заступниця, чому ваша заступниця, одна із проректорів Лариса Засєкіна, отримала вищу зарплату, ніж ви?
Так, це теж нормально. Це, це теж нормально. Чому? Тому що, крім цього, викладач університету має право і можливість працювати з різними проектами і грантами. Раніше я мав трошки більше часу, я займався науковими проектами, які фінансувалися з державного бюджету. На жаль, зараз не можу. Крім того, працівники університету виконують багато проєктів по Erasmus плюс, по інших програмах міжнародних, які фінансуються із-за кордону. І тому проректор, абсолютно правильно, вона має так само ставку проректора, крім того, сумісництво науково-педагогічної діяльності, крім того, займається науковими проектами, і вона має зарплату більше, ніж я. Це нормально. І до того так треба й ставитися, що людина багато працює і має можливість багато заробляти.
Пане Анатолію, а от у зв'язку з ракетними обстрілами і відсутністю світла протягом кількох минулих місяців, чи це якось вплинуло на роботу вашого університету і, зокрема, на заробітні плати викладачів, чи вони від цього зменшилися, чи навпаки, можливо?
Ну, зарплати від цього, самі зарплати не зменшилися, але ми мусили перейти на скорочений робочий день і, відповідно, до, до того фінансування університету, який є вже в цьому році, не в минулому, а в цьому, то зарплати викладачам за півтора місяці, і не тільки викладачам, дещо зменшилися. Ось зараз з двадцятого числа студенти вийшли на навчання, відповідно, все фінансується в повному обсязі.
Угу. Пане Анатолію, ще хочемо поговорити про те, як взагалі Волинський національний університет пережив цей рік війни, що важливо, найважливіше, можливо, сталося за цей рік, і яким ви бачите вже, зокрема, і вступну кампанію наступного року, тобто цього дві тисячі двадцять третього.
Ну, ми не пережили рік, ми повноцінно жили цей рік, не зважаючи на будь-які загрози і виклики, які стояли перед нашою державою. В першу чергу мені дуже не соромно за колектив Волинського університету, який з перших днів повномасштаб-, повномасштабної війни зайняв активну громадянську позицію і дуже активно працював для допомоги Збройним силам і для виготовлення різних засобів, препаратів теж для Збройних сил України. Дуже багато в цьому зроблено, і я пишаюся нашим колективом і нашими людьми, які активно працюють і працювали для наближення перемоги України. Це найголовніше, тому що ми всі прекрасно розуміємо, що без перемоги України не буде української державності, не буде освіти і університету. Але крім того, ми активно займалися освітою, ми активно працювали над розвитком освіти, включаючи основні конкурентні переваги нашого найкращого університету. А це, в першу чергу, академічна мобільність, міжнародні зв'язки і реалізація подвійного диплому. Щиро скажу, справді, за системою реалізації програми подвійного диплому наш університет найкращий в Україні. І це факт, який всі визнають. Другий напрямок, над чим ми працювали, це реалізація елементів дуальної освіти і наближення нашого освітнього процесу до потреб працедавців. Ми багато працювали з працедавцями, запрошували їх до університету. Ось студенти направлялися на практики, на дуальну освіту до виробництва, і є дуже хороша співпраця. Третій напрямок – це кадрове питання і матеріальні умови. Надзвичайно важливо навіть в умовах воєнного стану готувати, працювати над тим, щоб університет, в університеті були якісні умови для навчання студентів. І справді ми закупили навіть в умовах воєнного стану обладнання, мікроскопи, зокрема для медичного факультету, абсолютно нові. Ми відремонтували багато хороших приміщень навіть в умовах воєнного стану. І, можливо, ви бачили, три-чотири дні назад ми оголосили дуже серйозний тендер на ремонт приміщень для медичного факультету в лабораторному корпусі. Уявіть собі, тринадцять з половиною мільйонів гривень. І це кошти університету, які, це кошти спецфонду університету, які заробив університет.
Угу.
І ще один напрямок, над яким ми працюємо і досить активно працюємо, це студентоцентризм.
Це залучення студентів до всіх напрямків і видів робіт в університеті, до всіх дорадчих органів, для того, щоб політика от, і врахування інтересів студентів була на першому місці в університеті. Це дало дуже хороші результати. От, дорогі, дорогі глядачі, уявіть собі, ми за останні три роки піднялися в міжнародному рейтингу Webometrics університет та більше ніж на сто двадцять позицій. Ми е, в рейтингу топ двісті найкращих університетів теж суттєво поліпшили свої показники і зараз в межах двадцять п'яте двадцять шосте місця в, серед всіх закладів вищої освіти України. Далі ми суттєво дуже поліпшили свої позиції в міжнародних рейтингах к'ю ес і Times. Зокрема, в к'ю ес ми зайшли у регіональний рейтинг. Тобто така активна робота з зміцненням системи освіти, надання освітніх послуг разом з допомогою Збройним силам України дозволяє сказати, що університет не просто пережив рік, а він активно працював для України і для нашого регіону. Що стосується приймальна комісія, звичайно, ми вже працюємо над цим. В нас є нові спеціальності, зокрема і правоохоронна діяльність. В цьому році ми починаємо, започатковуємо цю спеціальність. За іншими напрямками також. І я дуже надіюся, що і в нашому університеті, і в нашій державі все буде добре.
Дякуємо вам, пане Анатолію, за ці коментарі, за цю інформацію, якою ви поділилися з нами та нашими телеглядачами і радіослухачами. Нагадаю, для них ректор Волинського національного університету імені Лесі Українки Анатолій Цьось був з нами в ефірі і коментував всі ці останні новини, що стосуються Волинського національного університету. Дякуємо вам, пане Анатолію, на все добре, тримаємось.
До побачення, слава Україні!
Героям слава!